А ось і те, чого я хотів сьогодні дуже. Я як старий грибар люблю ходити і після людей збирати. От, але люблю зайти в такий ліс, ніби е, поваляний, малодоступний. Але ж там люди лінуються піти. А тоді ти вже знаходиш відповідно що? Відповідно більшенького. От, отакого. От. Ну це ще не все. От він, той, по котрого я йшов сьогодні. А дасть Бог, може буде іще більший. Отакий дядя. Білий. Дядя білий, який, ну, дуже файний. А поруч, дивіться, цього я побачив, коли його зривав. А оцього уже коли побачив попереднього. І отаких чотири товариша. Дуже на невеликій території. Чекайте, бо хочу і в руку взяти, і зйомку не прекращати. Ну і нащо мені сорок чи шістдесят маленьких, коли я бачу отаких о чотирьох в однім місці. Продовжуємо.